Війна – це не лише зброя, а й добре підготовлені позиції. Інженерні підрозділи 1039-го зенітного ракетного полку виконують роботи з облаштування укриттів, що забезпечують безпеку бойових розрахунків, які боронять небо України. Це не просто будівництво, це захисні фортеці, які витримають ворожий вогонь та забезпечать надійний захист нашим зенітникам. Кожен елемент укриття продуманий до дрібниць: маскування, утеплення, безпечні входи та виходи. Усе, щоб воїни мали надійний захист в бою. Захист неба починається із захищених позицій. Ворог не зламає нас, коли наші бійці мають укріплення, створені руками побратимів. 1039-й зенітний ракетний полк. Зміцнюємо оборону, нищимо ворога, наближаємо перемогу. Приєднуйся до 1039-го зенітного ракетного полку імені генерал-хорунжого Миколи Капустянського. Стань частиною бойового підрозділу. Пройди навчання та разом із нами борони небо України.